Барахолка канадська. Зараз гляну.
One, two, three. Now, take the cork. Good. Very good. No sleep, no, no, now it's here. Now I open again. I put the cork back and very slowly. I open it. One, two, three. Халай махалай. Тумбуда. Three, two, one. Take the cork.
Так, зараз буде фокус-мокус. Так.
Засняли? Почали?
Так, зазняв, так. Все по мастях.
Склад... Все по масті. Складаємо. Тепер беремо так, трошки red, трошки black, трошки red, трошки black. Black, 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 red, red. Помішали так, та не, не глядя. Так, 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 так. <laughs>
Це українці таке вміють тільки.
Так, тепер я мушу. Ні, е, зроблю cut. От я сказав, щоб ви зробили cut. Ви зробіть cut.
Перекласти.
Так, раз, так, два.
Раз.
Тепер я роблю такий, е, такий, такий move. Раз, два, три. І роблю так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість. І роблю так. Все.
Фіги. <laughs> Крутяк, все по мастях назад.
Все по масті. А тепер дивися, тепер ще один.
Все.
Зразу тут. Воно є по масті. Візьми любу карту.
Ну.
Так.
Так.
Запам'ятай її. Мені, мені ні, doesn't matter, doesn't matter.
А, не показуй, не показуй. Окей.
Е, е, тепер я роблю так. Раз, два, три. Встав в те ж саме місце, де ти взяв. Ти точно впевнений, що там?
Ну, думаю, так.
Чекай, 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 чекай. Давай запам'ятаємо, де ти поставив, щоб воно було так.
Угу.
Ой, sorry. Ouch. Так, я мав робити. А. Ледь, я, я не пам'ятаю, як що, але де. Яка карта була? А, ти ставив прямо туди.
О, так.
Правильно, так що ти молодець, ставив прямо між ними.
<laughs> Круть.